В різних засобах масової інформації в Миколаєві, тому я не буду називати імена всіх. І я пропоную відразу розпочати з того, що
Ну, кожен представляється просто, всі буде зрозуміло.
да, я думаю, що коли просто людина буде брати слово, то відповідно будемо представляти це перший раз. Для того, щоб ми, якщо ще хтось не знайомий в цьому середовищі, але судячи з того, як всі тепло один одного вітають, то напевно все ж таки всі дуже добре один одного знають. Мені хотілося б розпочати наше обговорення знову ж таки з питання, чи існує цензура у вас. І я попросив би розпочати Молодцова Олександра, редактора відділу суспільно-політичного мовлення обласної державної телерадіокомпанії. Власне, цікаво, чи взагалі якби в комунальних телерадіокомпаніях існує цензура, як людям працюється. Держава.
Єдине, що я хотів би сказати, те, що я вже в принципі говорив, що якщо телерадіокомпанія державна, то коли готуються, так би мовити, матеріали, намагаються робити їх об'єктивно, в принципі, повно. Але, оскільки це є державне, то тому є, я б це назвав, певні правила гри.
А що мається на увазі під правилами гри?
Ну, певний, наприклад, формат відображення тієї ж самої інформації, добір, наприклад, тих самих співрозмовників. Ну, це так я можу це прокоментувати.
Тобто, фактично, людей, яких запрошуються на телерадіокомпанію, визначає керівництво.
Ну, про це я точно не знаю, тому що я не працюю в прямому ефірі.
Добре, дякую. Будь ласка, може хтось хоче продовжити тему взагалі цензури в миколаївських ЗМІ?
Я б хотів би,
Можна я? Будь ласка.
якщо можна, Максименко Олександр, я громадський діяч, молодіжна громадська організація Миколаївський молодіжний муніципалітет. Тому що казали про список людей, котрі мають виступати або запрошуватися до муніципальних ЗМІ. А я хотів би, запитати, користуючись можливістю, що є представник, а чи є список людей, котрих не бажано, ні в коєму разі не можна запрошувати на телеканали до СМІ миколаївських?
Я, наприклад, цього не знаю, не можу дати відповідь на це питання.
У мене є пропозиція, що ми зараз спершу зрозуміли, які реально існують факти, да, цензури, або взагалі якби ситуація в різних ЗМІ, а зокрема те, що озвучив Олександр, а вже після цього перейти безпосередньо до обговорення більш таких конкретних речей. Будь ласка, Вахтанг.
Ну, я б зробив півкрока назад для початку. Початки вільної преси в Миколаєві – це початок 90-го року, коли непідцензурно вийшла газета «Чорномор'я».
Це був перший інформаційний орган, який не підлягав прямій цензурі обкому КПСС, який робився нелегально для управління Комітету державної безпеки, друкувався поза межами не просто міста Миколаєва, а навіть України, зокрема у Литві, в підпільних умовах. Відповідно, можна сказати, що історія миколаївської свободної журналістики – це приблизно 21 рік, от навесні 21 рік відбувся. Другий крок – це початок 90-х років, коли виникають масово незалежні телеканали, і Миколаїв був одним з піонерів вільного телемовлення в Україні. І це теж треба відзначити, бо якраз Миколаїв потім питав кадрами і Одесу, і Київ, і Харків, і багато інших міст. І, в принципі, миколаївські телевізійники дуже цінуються дотепер на ринку телевізійної праці всеукраїнського масштабу, і генеральні продюсери, і директори телеканалів. Ну, одним словом, колеги, очевидно, трохи це знають. Але тут треба сказати, що змінилося покоління журналістів, і очевидно, що багато хто якось не асоціює себе з тими процесами, які були там буквально навіть 15 років тому. В Миколаєві початку 90-х років прямої на державному телебаченні, я працював на каналі Миколаїв, прямої цензури і непрямої не було. Це був золотий час. Я, по суті, сам, будучи редактором вечірнього ефіру, добирав людей. Це міг бути політик там, на прізвище Вітренко, це міг бути політик на прізвище Чорновіл, це міг бути віце-мер, тоді заступник міського голови або що. Ніхто мені до ефіру не ставив жодних умов, жодних. Це був час 94-го, 96-го років. І тому очевидно, що як людина, яка працювала в умовах повної свободи, я завжди з пересторогою дивлюсь на теперішні державні телерадіокомпанії, а під час відвідин я постійно на них, а, буваю як запрошений гість, а б, іноді по вечорах дивлюсь просто. Я не знаю справді, як є на Миколаївському обласному телебаченні, але вчора я був на Запорізькому обласному телебаченні. Так от я вам скажу, що ці колеги чесно кажуть в очі, у нас є цензура. Вона стосується не тільки політиків там, як певних політичних сил, очевидно, для міста є опозиційних, таких як «Батьківщина» і інших, але є цензура, наприклад, пряма цензура щодо всіх релігійних організацій, крім УПЦ Московського патріархату. Отже, протестанти, там, не знаю, Київський патріархат, католики обох деномінацій, Римо і греко-католики, просто не можуть ніколи потрапити в цей ефір. Це не просто йдеться з кимось там, щоб була збалансована пара, щоб не було там релігійної пропаганди однієї з організацій, її просто ніколи не може бути. І, наприклад, я знаю на прикладі інших обласних організацій, що певні представники певних опозиційних наразі сил ніколи не можуть потрапити в ефір обласного державного телебачення. Бо державне телебачення фінансується податками громадян. Тому державна політика – це представництво всіх політичних сил.
От в Грузії, наприклад, існує державний, ну він суспільний, але він, по суті, фінансування державний канал, політичний так званий. Кожна політична сила зареєстрована, хоч правляча партія Саакашвілі, хоч партія там любителів вина, умовно кажучи, тобто будь-яка партія, але зареєстрована, має 5 хвилин ефіру. І ці 5 хвилин вона може розповідати, що хоче, співати пісень, розповідати свої програми, будувати плани на майбутнє. І тоді ми можемо сказати, що тут є певне представництво всіх політичних сил. Наразі моніторинги Національного телебачення України всеукраїнського рівня, ОТ-1, на НТКУ, показують, що представництво опозиційних сил близько 7%, тобто менше 10%. І це представництво якраз в тих небагатьох дискусійних форматах. В новинах опозиційних сил взагалі нема на ОТ-1. Просто не 1%, не піввідсотка. Взагалі їх нема. Отже, державною політикою в Україні наразі, на даний момент, є витискання, ігнорація, створення вигляду, що їх просто нема. Якщо на інших каналах опозиційні політики виглядають як цапи відбували, тобто люди, на яких можна завжди сказати, це що ті самі радикали, екстремісти і прочее, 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 то на державному телебаченні, яке ми поки що, на жаль, фінансуємо, там є тільки одна точка зору. І от це є прикра реальність, з якою можна, ну, ми мусимо жити. Років скільки вже 9 тому виник феномен темників, тобто інструкцій паперових, папірців, на яких було написано: оці дані особи своїми не завжди продуманими заявами можуть там зіпсути імідж каналу «Інтер». І був список там Мороз, Ющенко, Тимошенко, Костенко, Асадчев, Рибачук, УНП, СПУ, Рух, там, ну і так далі. Тобто цей список був дуже-дуже великий. Тобто каналу давали такий папірець людей, яких не треба запрошувати, щоб не зіпсувати свій імідж. Тобто влада, адміністрація президента вирішувала, який імідж потрібен каналу «Інтер», 1+1 і так далі. Наскільки я зараз знаю, списків інституційно, яких можна піймати за руку, цей список, і потім показати вам, наразі не існує. Отже, цензура перейшла в латентну скриту форму, і тільки від чесності головних редакторів, скажімо так, бо саме ці люди отримують прямі вказівки. Тобто рядовий журналіст справді може нічого не знати, він пропонує, він каже, а йому кажуть, а це не формат, ти ж знаєш, який це дрібний політик, а у нас є губернатор області, це дійсно вагома величина і так далі. Тому, відповідно, дуже важливо, щоб хтось з головних редакторів і менеджерів каналів заговорив. І якщо вони не заговорять, то ми прийдемо до білорусько-російського варіанту, коли формальні представники різних політичних сил існують, але вони насправді грають роль просто запрошених акторів у написаній кимось п'єсі. І от справді хочеться почути, що є. Ви дивитесь так-сяк миколаївське телебачення, не тільки державне, звичайно. Бо очевидно, що є різні канали, в них є різні інтереси їхніх власників. І просто хочеться зрозуміти, от якою є ситуація. Бо з огляду на от мої враження від інших областей, ситуація є дуже погана.
От це якщо коротко, можна розвивати. Тому я думаю, що Миколаїв навряд чи вибивається з ряду, але, очевидно, в кожному місті є своя специфіка. І тому дуже хочеться.
Дякую, Богдане. От Олена Івашко, пані Олена Івашко хотіла сказати.
Так, я хотіла продовження теми цієї. Мабуть, треба розуміти, що є цензура, мається на увазі, яка йде з боку державних органів, так? А є цензура, яка цензура самого каналу, то каналу або редакції газети. Тобто, наприклад, ну не знаю, у нас багато дуже телекомпаній, які коли створювалися, вони досить незалежні, вони досить самостійні, вони об'єктивні, але все одно, ну скажімо так, ну лягали під когось, <laughs> да, або під політичну якусь партію, або під, ну, замовника, скажімо так, власника цього каналу. І насправді тут же ж не навіть вже не цензура з боку органів влади, а цензура з боку керівництва каналу. Тобто, якщо платить, ну зрозуміло, хто платить кошти, той музику замовляє. Ось, що стосується державних органів, то такого от прямого утиску, я сподіваюся, що нема прямого, тобто не дзвонить губернатор області комусь і не каже, що цього не давай в ефір, а це давай. Але те, що, ну абсолютно точно, тут ну, просто немає ніяких сумнівів, що натяки, побажання, вони висловлюються. Звісно, висловлюються побажання, що когось треба знімати, когось не треба. Це, можливо, дійсно, людина просто оператор, журналіст може не завжди про це знати, а ну, головний редактор або голова Держтелерадіокомпанії, він, зрозуміло, обов'язково знає. Навіть, ну, скажімо так, ну, я бачила особисто на обласному телебаченні, як воно називається, коли розклад там іде по днях і розписується, хто де що знімає, то там написано було взяти обов'язково інтерв'ю у певної особи. Ну, от як це розцінювати? Цензура, не цензура. Журналіст має розуміти сам, в кого йому треба взяти інтерв'ю, в кого не треба. Він їде на це завдання, він розуміє, про що йдеться мова, яку ситуацію він викладає. Тобто все одно такі натяки, не прямі, але вони існують, і про це, ну, просто немає сенсу скривати це, бо це абсолютно нормально. Миколаїв ні в чому не відрізняється від інших міст і від інших областей.
Повірте, ситуація від регіону до регіону дуже різна. Будь ласка, пане Гліб.
Ви знаєте, я хотів би, це вперше, мені дуже приємно не підтримати своїх колег, яких я дуже добре знаю і поважаю. Миколаїв сьогодні фантастично відрізняється від інших регіонів України. Десь там приблизно 3 тижні тому, може більше, у нас був десант Соні Кошкіної, Артема Шевченка, Тані Чорновіли і Слави Піховшека. Да? І от коли вони зустрічалися з редакторами провідних видань Миколаївщини, Всі запитували, тобто, ну, дайте хоч один факт, дайте хоч один момент, по якому ми можемо потім розповісти країні, що в Миколаєві є утиски свободи слова. І тому я хотів би зазначити і налаштувати от всіх нас, да, тобто хто мешкає на території Миколаєва і Миколаївської області, на те, що насправді є багато проблем, які треба вирішувати, але оце надбання, яке вже завойованого, хоча його треба кожного дня захищати, треба відстоювати, але на сьогоднішній день у нас ситуація значно краща, ніж будь-в якому з регіонів України. Чому? Тому що, ну, я і тоді говорив про це, і, мабуть, ми з колегами про це знаємо. Ну, наприклад, да, тобто в нас є фантастично відкритий міський голова, да, патологічно. Тобто, якщо хтось може згадати якийсь приклад з того, що, да, тобто, там, мер міста комусь порадив про те писати, а про те не писати, да, то це є фактично, да, тобто ми сьогодні дуже часто маємо добрі приклади, в тому числі і в обласній владі, да, тобто і в адміністрації, і в раді. Я хотів би згадати от історію пані Олени і подякувати ще раз за її небайдужість. Ситуація, яка склалася навколо закриття двох шкіл і мрії деяких клерків, які навіть не порадившись, ну, фактично будь з ким, да, прийшли і заявили, що вони зачиняють або об'єднують, або оптимізують, можна по-різному на це називати. Да, Олена? От скажи, будь ласка, тобто, от коли ти розповсюдила ту інформацію про закриття, чи були засоби масової інформації, які сказали, ми про це писати не будемо, тому що нам сказали, що про це писати неможливо? Тобто сьогодні
Тема була актуальна, її підхопили багато людей.
і національних, тому я думаю, що от користуючись можливістю, ми ще раз повинні один одному сказати, це наша щоденна робота – виборювати свободу слова, відстоювати позицію розвитку демократії, але якщо ми не будемо всі разом, то нічого з цього не буде.
Національні канали, так.
Да? Тобто, тому що якщо є хоча б маленький приклад, на нього треба звертати. Єдине, що я хотів би зазначити, що я як секретар Національної спілки журналістів України дуже часто стикаюся з людьми, які приходять і розповідають, є цензура. А в чому це прояв цензури? А я от головний редактор, наприклад, там, районної газети, і мене сьогодні не пустили на апаратну нараду до голови району.